Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Футзальний клуб «Кардинал-Авангард» розпочав новий сезон в Екстралізі. Які зміни відбулися в команді, які цілі на сезон та як «Кардинал» зіграв перші матчі чемпіонату, про це сьогодні говоритимемо із президентом футзального клубу «Кардинал-Авангард» Володимиром Валявкою. Пане Володимире, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Для початку давайте підіб'ємо підсумки сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Вперше за тривалий час «Кардинал» не потрапив до раунду плей-офф чемпіонату Екстраліги. Чому так сталося і як загалом минув сезон для вас?
Ну, сезон, в принципі, пройшов не, дос- не досить вдало. Ми не досягли тих цілей, які планували. Хоча по грі ми виглядали досить непогано, особливо в кінцівці чемпіонату і в фіналі восьми Кубка України виглядали непогано. Ми десь не основною причиною, чому ми не потрапили в плей-офф, ми десь не добрали ті очки, які мали з прямими конкурентами за боротьбу в плей-оффі, в себе вдома ми не добрали ці очки. І це, власне, в нас десь не хватило тих очок, відповідно, ми не, не виконали це завдання. Оце основна причина. В принципі, команда в нас молода, тому я думаю, що десь оцої стабільності такої не, не вистачило минулого, минулого сезону.
Власне, з якими викликами стикнулися і що не вдалося реалізувати, на вашу думку?
Ну, якраз виклики – це якраз той стан, в якому ми зараз живемо. Ми живемо зараз в умовах війни і, власне, є дуже багато проблем, які потрібно вирішувати для того, щоб розвивати спорт, організовувати матчі і там чемпіонати. І це, власне, дуже багато накладає не тільки на керівництво, а й на самих футзалістів свій відбиток, тому що, ну, можете собі уявити, що ми можемо там один матч грати там цілий день, оскільки є повітряні тривоги і ми повинні реагувати на це. Тому десь психологічно це дуже важко. Це, звичайно, не, не передова, але все рівно, як-не-як, хлопці молоді, в нас переважна більшість людей до е, вихованці нашої дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. Це молоді хлопці, їм по е, від п'ятнадцяти до двадцяти одного — двадцяти двох років, і відповідно е, трошки, е, скажімо так, це психологічно напрягає.
А як працювали над помилками, аби їх не допустити от, власне, в цьому сезоні?
Ну, власне, тут якраз керівництво клубу, на, на, ми, по-перше, змінили тренера, це перше є, тобто у нас фактично помінявся тренер і додавалися ще молоді гравці, які виступали за другу команду. І, власне, зараз очолює «Кардинал-Авангард» Павло Дармовіз, який очолював другу команду. І враховуючи те, що склад команди знову ж таки омолодився і Павло знає тих гравців, відповідно було прийнято рішення, і щоб він очолив команду. І в зв'язку з тим, що попередній тренер, це наш граючий тренер Євген Ланко, він просто відмовився тренувати команду з певних причин. Також в тому числі психологічних і в тому числі невиконання завдання на, на сезон.
Власне, як ви оцінюєте роботу минулого тренера Євгена Ланко?
Я оцінюю, в принципі, оцінюю позитивно. По грі ми десь не уступали командам нашого рівня. Є, звичайно, там по підбору гравців в нас топ-команди і по, скажімо так, бюджету клубів. Але ми на рівних боролися. Ми навіть в фіналі, в одній четвертій фіналу Кубка України вибили реально фаворита, які боролися за кубок і за чемпіонство, і зайняли друге місце в, в чемпіонаті. Тому, в принципі, я задоволений його роботою. Ми мали, моє бажання було продовжити далі співпрацю, але з цих причин, що я вам назвав, Євген Ланко відмовився.
Давайте трішки поговоримо про нового тренера Павла Дармовіса. Чому от на ньому саме зупинилися? Чому його кандидатура?
Було кілька кандидатур, але, в принципі, враховуючи те, що ми вирішили знову ж таки не змінювати своїм традиціям і дати можливість грати вихованцям нашої Д Ю С Ш, які грали за другу команду. Тим більше, що Павло їх дуже добре знає, він їх тренує і тренував з маличку, і тренував в чемпіонатах різних рівнів від юнацької екстраліги до другої команди, яка минулого сезону виступала в першій лізі. І, власне, ми дали можливість проявити себе Павлу, вже очоливши основну команду.
Зміни відбулися і в колективі. Хто, куди та, власне, чому пішов з команди?
Фактично у нас пішли двоє гравців, це Едуард Волков і забув прізвище, з Харкова ще один гравець, вони перейшли в Суху Балку.
Враховуючи те, що в першу чергу ми не могли забезпечити їх, їх бронюванням, і, власне, це основна причина, яка, чому вони покинули наш клуб. Сорокін, другий гравець Сорокін. Ми не змогли просто забезпечити їх в це в першу чергу із-за того, що ми не, не можемо виконати цю умову. Там їм якимось чином це, в принципі, керівництво клубу забезпечило, і, власне, це було причиною, чому вони відійшли від нашого клубу. Фактично, ми поповнилися тільки молодими нашими гравцями, тому у нас таких особливих змін, кістяк команди зберігся, особливих змін немає, крім цих двох гравців.
Можливо, когось з нових гравців, з молодих хотіли б виділити. Хто такий найбільш перспективний, на вашу думку?
Ну, очевидно, що е, е, в нас є е, член юнацької збірної України, який ще кілька етапів буде за, і в, і в цьому сезоні виступав на чемпіонаті Європи Ю дев'ятнадцять, це Малиновський. Власне, він проявляє лідерські якості, він досить непогано себе проявив на чемпіонаті Європи зараз, хоча йому тільки шістнадцять років, а виступав за збірну Ю дев'ятнадцять. І, власне, це найперспективніший в нас гравець. Якщо він буде працювати, то я думаю, що в нього велике майбутнє. І думаю, що рано чи пізно він буде в основній збірній України. України.
Якщо ж про зміни у структурі багато хто говорив, а от інформації про зміну назви клубу немає. «Кардинал-Авангард», розкажіть про цю колаборацію.
Ця колаборація, вона склалася, склалася історично. Власне, наша друга команда в минулому сезоні називалася «Кардинал-Авангард». І, власне, ці люди, це Андрій Василишин, який допомагав в минулого сезону в другій команді, і, власне, долучився до, до першої команди. І тому ми змінили назву. Хоча юридична структура в нас лишилася та сама, міні-футбольний клуб «Рівне», який вже, мабуть, тридцять років існує, громадська організація, тому, а назву ми змінили відповідно до нового, скажімо так, спонсора. Але це історична, скажімо так, покликано історичними подіями. Тобто ми давно співпрацюємо, просто тут «Авангард» десь долучився до першої команди. Оскільки в нас ще й другої команди немає цей сезон, бо всі молоді гравці, які зараз цей, вони фактично виступають за першу команду.
Розкажіть, будь ласка, як проходила передсезонна підготовка команди, коли вона розпочалася?
Ну, то передсезонна підготовка традиційно, ми е, нікуди не виїжджаємо зараз, враховуючи військовий стан, не проводимо збори десь за межами області. Власне, тут е, і в цьому сезоні ми е, організовували підготовку в місті Рівному. Е, загальнофізична підготовка була, бо був е, е, тактична підготовка, ігрова підготовка, і в тому числі один турнір ми відіграли і, власне, кілька спарингів.
Зараз все частіше можна побачити, що команди омолоджуються. Кардинал розпочав це робити, от, напевно, чи не перший. Якщо пригадати, це вимушена міра чи от така далекоглядний план?
Ну, ми зробили ставку все-таки для, на вихованців наших футзалістів. Це, скажімо так, можна сказати, комплекс таких рішень, враховуючи в тому числі фінансову складову, бо все складніше було залучити топ-гравців з інших клубів. І, власне, а, і друге питання – це дати шанс нашим вихованцям нашого міста проявити себе. І вони це досить непогано роблять. Тим більше, що наше Д Ю С Ш чотири на Фабричній, воно досить має свою історію, досить там непогано працюють тренери. І, відповідно, я думаю, що такої стратегії ми і в подальшому будемо дотримуватися.
На старт нового сезону у чемпіонаті Екстраліги вийдуть одинадцять команд. Які цілі перед Кардиналом?
Основна ціль – це, звичайно, потрапити в плей-офф і, звичайно ж, поборотися за медалі. Як нам це вдасться? Ну, по ходу будемо дивитися, усувати ті проблеми, які в нас, в нас є. Але перед тренером було поставлено це однозначно вихід, вихід в плей-офф. Ну і в нас цього року, здається, буде кубок фінал чотирьох, не восьми, і це потрапляння в фінал восьми, оскільки ми минулого року, і ми вже так традиційно кубкова команда рахуємося, ми потрапили в півфінал Кубка України, де ті ж Сухій Балці програли по, по пенальті, в, по, в, серії, в такій драматичній серії пенальті. Е, власне, і завдання потрапити також в фінал чотирьох. Є.
Цього року оновився чемпіонат. Можливо, володієте інформацією, чому у новому сезоні не зіграють такі команди, як SkyUp, Енергія, ін ай ті та ем ес ка Харків.
Ну, з різних причин, переважно фінансових причин команди SkyUp, це вони об'єдналися з Зараз називається команда Київ, Київ Футзал. Вони об'єднали два клуби, це дві київські команди було. Відповідно, енергія з, із-за фінансів, це старожил нашого чемпіонату був, фактично це найстаріший клуб був на рівні з Ураганом. І, ну, війна, я думаю, що кожна компанія, кожний спонсор, який фінансує спорт, йому також важко, і, відповідно, десь було прийнято рішення керівництвом Львівобленерго припинити фінансування дорослої команди, хоча в них досить непогано працює школа, і вони далі виступають в різних турнірах по різних вікових категоріях.
А взагалі, наскільки важко от в сучасних умовах утримувати футзальну команду?
Ну, я би сказав, основне питання – це фінансування. Якщо є фінансування, то, в принципі, решта – це все, скажімо так, техніка. Питання якраз керівництва різних клубів, в тому числі «Кардинала», моє – це знайти фінансування, яким чином утримувати клуб, роз'їзди, тренувальна база там і так далі. Оце якраз основне є. Тому якщо буде фінансування, то я думаю, що проблем немає. В нас дуже багато в Україні футзалістів, які люблять футзал, грають футзал, і чемпіонат може бути дуже потужний, що показала наша збірна. Як хочу нагадати, що наші хлопці завоювали бронзові медалі чемпіонату світу. Тому цей вид спорту у нас на рівні, на рівні і, в принципі, досить потужно розвивається.
Власне, була вимушена пауза через міжнародні ігри. На вашу думку, команда вдало заповнила цей пропуск спарингом із першоліговим столичним «Фантомом»?
Та, мабуть, це було рішення тренерів. Там команда досить потужна, і ми програли цю гру, звичайно, враховуючи певні обставини, але там з досить досвідчених футзалістів складається команда, в тому числі і кілька наших колишніх гравців за неї грають. І це підтверджує те, що вони йдуть зараз без поразки в, в першій лізі чемпіонату України.
Ще був товариський турнір у Здолбунові. Розкажіть, будь ласка, що це за змагання були?
Це було змагання, організовані нашим рівненським клубом «АВ Метал». Вони, відповідно, запросили, запросили нас прийняти участь в цьому турнірі. Ми відгукнулися позитивно, як, щоб заповнити, власне, паузу між турами чемпіонату, і нам вдалося награти склад. Ми дуже задоволені, що в нас проходять такі турніри.
одинадцятого жовтня Екстраліга повернулася після міжнародної паузи, і Кардинал зіграв проти Соколів. Болючий результат на табло, перша поразка ще й розгромна. Як оцінюєте гру?
Програли ми Урагану Івано-Франківському досить, це з Соколом ми, власне, зіграли в нічю, досить така була гра, але з Ураганом ми дійсно програли цю гру на виїзді і програли по всіх статтях. Молоді хлопці з Івано-Франківська були на голову, особливо в першому таймі, сильніші. І, власне, результат показав, що ми наразі десь не в тих кондиціях, щоб протистояти було цій команді, власне, в цей момент.
Це, власне, був п'ятдесят другий очний матч між Кардиналом та Ураганом у чемпіонатах України. Розкажіть, як відбувалося протистояння від сезону до сезону між цими двома клубами?
Ну, у нас досить, якщо ви, я навіть не знав, що п'ятдесят другий матч, досить, там, скажімо, такі дружні відносини між керівництвом цього клубу, але завжди на майданчику в нас принципові, можна так сказати, західноукраїнські дербі. Звичайно, Ураган більш досвідчена команда і більш, можна так сказати, з більшим бюджетом і, власне, але немаловажно, що, власне, наші матчі завжди проходили дуже цікаво. Тобто ми могли там на останніх секундах забивати, там пропускати і так далі. Пам'ятаю гру, що за десять секунд до кінця ми вигравали один нуль, і наш колишній гравець Артем Фаренюк забив нам два гола за десять секунд до кінця, і ми програли два один. Була така гра. Хоча були моменти, коли ми е, там теж на останніх секундах обігрували Ураган, в тому числі і в минулому сезоні ми обіграли, здається, чи зіграли в нічю на виїзді, забивши на, на останніх секундах.
Два дні тому грали проти Любарта. Досить багато атак було, але м'яч таки в сітку не потрапив. От, власне, чого не вистачило?
Не вистачило, власне, реалізації, це є проблема. І тут якраз молоді е, наші хлопці мають е, вдосконалювати цей елемент гри, тому що без реалізації, без забитих голів не буває перемог. І тому, власне, в цій грі досить непогано зіграли і воротарі, що наш, що команди суперника. І наші вже такі, скажімо, міста-сусіди, Волинське дербі вже набуває такого досить колоритного статусу, де безкомпромісні ігри відбуваються, і, власне, це цікаво глядачам.
Як оцінюєте початок чемпіонату, що кидається в очі як президенту клубу?
Початок ми почали досить непогано, з двох перемог, навіть лідирували в чемпіонаті. Зараз трошки в нас ми збавили, власне, не добрали в тому числі, я рахую, очки з Любартом, з Соколом могли зацепити, хоча по грі з Соколом Сокіл нас, я, я вважаю, переважав. Але в цих матчах ми мали би набирати очки. І, власне, нам треба концентруватися на тому, щоб все-таки в домашні, домашніх матчах ми клуби, які, з якими будемо сперечатися за вихід в плей-офф, набирали ці очки, щоб не робити таких помилок, як минулого сезону. Загалом, в принципі, в нас досить рівний чемпіонат. Є два клуби-лідери і по складу команди, і по фінансах, але всі інші досить потужні команди, які, в принципі, на рівних можуть боротися кожен з кожним.
Спираючись уже на зіграні матчі, як ведете підготовку до наступних ігор і на що найбільшу увагу концентруєте?
Оце, власне, тренерське завдання, завдання Павла, десь, наприклад, вивести команду з психологічної ями, як було після гри з Ураганом, чи підготувати іменно до е, конкретного суперника, це якраз тренерське завдання. І наразі я бачу, що він, в принципі, непогано справляється. Звичайно, е, ще потрібно досвід е, нашому тренеру, але я думаю, з часом він набере і все в нього буде получатися. Тому вважаю, що ми, скажімо так, не зробили помилку і дали шанс проявити себе нашому тренеру. Тому якраз це і є завдання між матчами підготуватися до наступного матчу, в оптималь... щоб хлопці вийшли на оптимальні кондиції іменно під час до матчу.
Пане Володимире, а чого ж очікувати вболівальникам «Кардиналу» цього сезону?
Ну, звичайно, безкомпромісної гри. Я завжди, завжди говорю хлопцям, якщо десь в нас майстерності може не хватати, там, ми десь не такі досвідчені і так далі, але бажання грати, бажання е, е, віддавати себе на майданчику, у вас це має бути присутнє. Ви молоді хлопці, ви повинні проявити себе в бажанні. Тобто е, клуб дає вам шанс, щоб ви росли і, можливо, десь там грали не тільки в Україні, грали в іспанських клубах, там в італійських клубах чи польських клубах і представляли нашу Україну За національну збірну України. Тому це ваш шанс. В першу чергу має бути бажання, бо без бажання нічого не буде.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з президентом футзального клубу «Кардинал-Авангард» Володимиром Валявкою. Зокрема, обговорили старт команди у сезоні і про цілі на цей чемпіонат. А це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!